Війна це виклик, а навчання це також фронт. Кожна людина має право на освіту, і ніхто не має позбавляти її цього. В Україні існує безліч програм, спрямованих на допомогу дітям у воєнний час отримати якісну освіту та підготуватися до майбутнього.
Вже рік у цій школі діти навчаються у режимі заняття «Тривога, бомбосховище». Саме бомбосховище стало ключовим фактором у питанні, чи розпочнуть діти навчатися офлайн. Дістатися укриття дуже легко, просто слідуйте за стрілочками. Вони намальовані на стінах та підлозі по усій школі, тож заблукати буде важко. Охоронець проводить мене тим самим шляхом, який долають діти під час тривоги – вхід до бомбосховища ззовні. Перше, що мене зустрічає, це довгий коридор та перша необхідна річ, без якої бомбосховище не може функціонувати. Це вуглекислотні балони та інструменти на випадок екстрених ситуацій.
Ми знаходимося в першій кімнаті бомбосховища. Тут ми бачимо запаси води для дітей, а коли проходить навчальний процес, тут також є їжа.
Головні рекомендації, які отримали навчальні заклади, це забезпечити укриття електроживленням, штучним освітленням, системами водопроводу та каналізації, мати вентиляцію і, звісно, місце для сидіння чи лежання.
За стандартами облаштування бомбосховища тут присутні розетки і вентиляція. Також у бомбосховищі є Wi-Fi.
Крім правил, встановлених законом, у цій школі є медичний пункт і творча зона для школярів.
Зараз ми зайшли в кімнату, де зазвичай знаходиться медична сестра, яка в разі чого може надати першу допомогу дітям. Тут присутнє все необхідне для надання першої медичної допомоги, тобто стільці для очікування своєї черги або для дітей, яким стало погано. Кушетка, на ній пелюшки змінні, тобто все стерильно, все чисто. Ось тут знаходиться медичний стіл, у шафах зберігаються засоби гігієни та медичні вироби. А ось цей куточок вже для діток і для малюків. Тут зазвичай знаходяться перші класи, тут є розмальовки, олівці, все, що потрібно, щоб згаяти час, поки ми чекаємо на відбій повітряної тривоги. Також в бомбосховищі присутні мати, на яких діти можуть порозважатися, пострибати, полежати кому потрібно. І потрібно розім'яти свої м'язи, діти можуть це зробити безпечно на матах.
До навчального року ця школа успішно пройшла ревізію Де Ес Ен Ес, але через обмежений простір навчання у школі проходить позмінно. Один тиждень навчається молодша школа, а наступний старша.